Які асоціації у вас викликає слово Рим? Я насамперед згадую стародавнє місто, його архітектуру, наприклад, Колізей, виноград, вино, слово спор, як я говорив у дитинстві на абревіатуру ес пі кю ар, яка розумно філософською латиною звучить ось так.
Senatus Populusque Romanus.
І тут я плавно переходжу до з великої літери величної Римської імперії. Багато у кого в дитинстві були римські солдатики або, наприклад, книжка про Римську імперію. На мою думку, двадцять років тому це була досить популярна тема. А фільм «Гладіатор», пам'ятаєте? Як на мене, це найкращий фільм про Римську імперію. Чого варті тільки акторський склад. Рассел Кроу і Хоакін Фенікс просто народжені для своїх ролей у цьому фільмі. Можливо, ви не згодні і знаєте інший, на вашу думку, найкращий фільм про Римську імперію. Можете про це написати в коментарях. А що стосується ігр про Рим, то в дві тисячі четвертому році, двадцять другого вересня, світ побачив Rome Total War – знаменита гра, яка містить у собі одночасно покрокову стратегію і бої в реальному часі. І знаєте, я так подумав і зрозумів, що багато крутих, популярних і революційних ігор виходило саме у двохтисячних роках, а зараз ігрова індустрія дуже сильно деградує. І прикладів можна навести багато. Хм, я думаю якось зробити відео на цю тему, тож підписуйся, щоб нічого не пропустити. Е, стоп, а ти реально ще не підписався?
Ти що, єбанувся, блядь?
Та годі, чого ти чекаєш? Просто натисни. А ще можеш натиснути на дзвіночок і будеш одразу в курсі виходу нових відосів. А я буду більш мотивований їх робити. Ситуація він-він, кожен у виграші. Отже, Рим Total War – це культова гра, яка для багатьох стала тим ностальгійним минулим, коли ми ще вчилися у школах, а вечорами та на вихідні могли пропадати в цій грі просто годинами безперервно, завойовуючи Юліями землі галів або підкорювали Карфаген з Сципіонами. Згадуючи ті часи, я пам'ятаю, які жорсткі заруби у мене були за фракцію греків проти Понта, але ж я їх геноцидив, просто клав пачками і поступово захоплював місто за містом, поки повністю не знищив. Да, було круто, відтоді обожнюю грецькі фаланги, це просто найкраща оборона ever, особливо коли ти захищаєш місто. Пам'ятаю, навіть була битва, яка нагадала мені один з найулюбленіших моїх фільмів «триста спартанців». Справа була так, місто, яке було крайнім з усіх моїх на карті, почали постійно брати в облогу нумідійці. А в гарнізоні було кілька загонів гоплітів, загальною кількістю трохи менше триста осіб, а армії, що нападали на місто, перевершували в кількості в декілька разів, при цьому в мене не було можливості встигнути підвести підкріплення. Я вже було змирився, що місто буде втрачено, але гопліти показали, що вони сила. Я почав битву і просто поставив фаланги в тих місцях, де будуть ламати стіни, і чесно офігів від результату. Це була героїчна перемога. Ворожі загони тупо перли на фаланги, гинули від списів гоплітів, а потім взагалі панікували і тікали. І таких битв у цьому місті було декілька. До речі, можете також поділитися в коментарях своїми цікавими битвами, які були у вас. Мені буде цікаво почитати.
Rome: Total War з самого початку була покликана переосмислити серію, оновивши технології та впровадивши нові концепції. Це була перша гра в серії, яка перейшла в три D. У розробників було багато амбітних ідей, кілька кампаній, детально опрацьовані міста і внутрішні райони, сенат, який видає місії, нагадує, що він тут головний в Італії, але звичайно ніхто вам не заважав оголосити сенату війну і захопити столицю. Епічні битви за участю тисяч людей, які раніше становлять основу гри. Звісно, можна було укладати дипломатичні договори з іншими фракціями, наприклад, союз, припинення вогню або торгівля. Але чесно, ці союзи рідко були довгими, тим паче, коли головна мета розширювати свою імперію. І той випадок, коли дипломатія йде з твоїм сусідом, але ти розумієш, що він, так би мовити, на потім. Бо спочатку хочеш повністю захопити землі Британії, а вже потім перейти до іспанців. Та й сам штучний інтелект дуже часто чудив. Спочатку якась фракція сама посилає дипломата, укладає з тобою союз, а потім за якийсь час несподівано надсилає армії, нападає на твоє місто і розв'язує війну. Благополучно відкриває тобі східний фронт, який тобі нафіг не потрібен, тому що ти всіма силами вже воюєш із двома фракціями на західному. І ти такий думаєш: бляха, я зараз вас усіх тут повбиваю. Ну, за фактом у грі така мета і стоїть – захопити всю карту. Ну, це якщо ти вже виконав головну мету кампанії, наприклад, захопив Рим і певну кількість провінцій, то після цього начебто вже й немає що робити, окрім того, як захопити весь світ. І якби виходить, що ця дипломатія в грі настільки нестабільна і недовга штука, що я часто думав, а на що мені її взагалі використовувати? Все одно рано чи пізно всіх захоплю і всіх знищу. Світ, який відкривається в Rome Total War, дійсно заворожує і притягує до себе. Атмосфера гри створюється завдяки безлічі чинників, включно з непоганою графікою, як на той час, музичним супроводом і, звичайно, самим геймплеєм. Розробники з Creative Assembly виконали величезну роботу, опрацювавши всі елементи до найдрібніших деталей і створили безліч різноманітних фракцій, кожна з яких унікальна. Гравцям надається широкий вибір юнітів і армій, від лютих воїнів іспанських племен на заході до важкозбройних катафрактів парфян на сході. На півночі можна зустріти розфарбованих кельтів Британії, а на півдні фалангу фараонів Єгипту. І це далеко не все, що пропонує гра. Доступних бойових одиниць дуже багато, що у дві тисячі четвертому році, я впевнений, дуже вражало гравців. Примітно, що Rome Total War має досить низький поріг входження порівняно з іншими стратегічними іграми. Вона припала до душі як досвідченим ветеранам, так і новачкам, які раніше могли уникати жанру. Це стало можливим завдяки інтерфейсу, який зробили досить красивим, інформативним і простим. Новачки могли швидко освоїтися після навчання в міні-кампанії, присвяченій становленню Риму в Італії. Ще однією цікавою особливістю гри стала інтеграція стратегічного і тактичного режимів. Місцевість, на якій стикаються армії в стратегічному режимі, тобто на глобальній карті, відповідає ландшафту, який ми побачимо безпосередньо в бою. У грі є величезна кількість механік, є так звана свита генерала, члени якої можуть бути передані від одного полководця до іншого. Ця свита фактично являє собою унікальні риси, які набуваються з життєвим досвідом полководця.
І залежить від того, чим він займається, керує арміями в боях чи керує розвитком міста. Що стосується саундтреку до гри, то розробники знову запросили до співпраці композитора Джефа Ван Дайка, який, схоже, перевершив сам себе. Музика була настільки чудовою, що композитор знову був удостоєний премії Бафта. Саундтрек реально імба, напевно, він є найкращим у всій серії Total War. Він став справжнім витвором мистецтва. Красивий жіночий вокал, який, до речі, виконує жінка Ван Дайка, у поєднанні з різноманітними музичними інструментами, повністю занурювали гравця в атмосферу подій, які відбуваються в грі.
Patriota Gladiator. Afflictio Momento. Divinitas Salutare.
Блін, який же це кайф для вух. Звичайно, в бочці меду була ложка дьогтю. Часто загони підтуплювали, коли ти ними керуєш в облозі міста, і, як я вже казав, штучний інтелект чудив з дипломатією на глобальній карті. Можливо, це було так задумано, але, як на мене, його дії були іноді дуже тупими і нелогічними. Але фіг з ним, найприкріше було те, що в боях він теж був досить тупий, навіть на максимальній складності. Я вважаю, що це дуже завадило грі повністю розкритися в її епічних і масштабних боях за участю тисяч юнітів. Якби штучний інтелект був реально хороший, хитро і розумно керував армією, це була б просто ідеальна стратегія на той час. Просто цукерка. А так, на жаль, штучний інтелект псував усю картину. Попри це, гра завоювала безліч нагород і титулів найкращої стратегії або навіть гри року в різних виданнях. Вона отримала захоплені відгуки і її називали справжнім проривом у жанрі, відзначаючи унікальність і неповторність, а також геніальність розробників. Середня оцінка гри на Metacritic склала аж дев'яносто два відсотки. На сьогоднішній день саме Rome Total War залишається найбільш високою оціненою грою всієї серії, на думку ігрових видань по всьому світу. І з її виходом почався справжній розквіт франшизи Total War. Хоча, наприклад, знавці історичної достовірності часто критикували розробників за значну кількість вигаданих елементів і неточне відображення деяких історичних фактів. Проте, незважаючи на ці несуттєві недоліки, гра справила ефект бомби, що розірвалася. Ніхто раніше не намагався створити настільки масштабну і складну стратегію. Лише талановитим розробникам з Creative Assembly вдалося знайти ідеальний баланс і створити на той момент стратегію, про яку мріяли багато гравців. З виходом Риму франшизу Total War прийнято ділити на до Риму і після Риму, оскільки саме ця гра внесла фундаментальні зміни в геймплей, які було використано в наступних частинах серії. Пізніше вийшло два доповнення Barbarian Invasion і Alexander.
Вихід Barbarian Invasion став не менш значущою подією, ніж випуск оригінальної гри. Ігрові видання знову щедро роздавали позитивні відгуки, відзначаючи, що аддон за обсягом контенту можна легко прийняти за повноцінну самостійну гру. Доповнення охоплювало період великого переселення народів з триста шістдесят третього по чотириста сімдесят шостий роки нашої ери. Гравцям належало керувати однією з двох частин Римської імперії – західною або східною, і протистояти численним неримським фракціям. Під час гри можна було укладати найрізноманітніші союзи. Однак для більшості фракцій основною метою для перемоги залишався контроль над провінціями, розташованими на території Римської імперії. В оригінальній Rome Total War всі фракції за винятком Єгипту були значно слабшими за римські, що робило світ однополярним. У Barbarian Invasion дві римські фракції, Західна і Східна Римські імперії, володіють приблизно і рівними можливостями, але і варварські фракції істотно посилилися. Гра прекрасно передає складність підтримання внутрішнього порядку і захисту від вторгнень варварів, з якими Римська імперія стикалася в четвертих-п'ятих століттях. Пам'ятаю, як любив грати за сарматів, які в ті часи проживали на території сучасної України і на прилеглих до неї землях. Повний капець починався, коли приходили гуни. Ось це була веселуха. Пам'ятаю, як вони багато разів руйнували мені кампанію, бо я не встигав підготуватися до їхнього нашестя. Їх було так багато, що потім я просто вирішував збирати манатки і кочувати на захід.
Сколько? Да ты что, охуел, блядь, сука?
Якщо ви грали в це доповнення, то можете написати в коментарях, як ви боролися з гунами. У друге доповнення Олександр, яке вийшло пізніше, я грав дуже мало. В Олександр гравцеві доступна тільки одна фракція – Македонія під командуванням Олександра Македонського. Також у грі присутня фракція варварів, що представляє народи Надволжя і Середньої Азії. На Далекому Сході розташована Індія, а більша частина карти, значно розширеної на схід, була скорочена із західного боку. Якщо говорити про те, як грається Rome Total War зараз, то, на жаль, погано в технічному плані. Оскільки гра стара, вона погано себе почуває на сучасному залізі та на сучасних операційних системах. Гра видає низький F P S, і чим більше юнітів буде в кадрі, тим ситуація буде гіршою. І до речі, дуже добре, що в дві тисячі двадцять першому році вийшов повний ремастер як основної гри, так і двох доповнень. Ремастер першого Риму вийшов хорошим, у нього додали сучасні функції та поліпшили ігрові механіки. Камера вдосконалена, з'явилася функція обертання карти і більший масштаб збільшення в режимі кампанії. В ігрову механіку додано теплові карти і нові значки, наприклад, дипломатія і безпека. На тактичній карті тепер вказуються значки стану загонів і дальності їх дії, що значно полегшить управління військами на полі бою. Гру графічно дуже добре оновили та оптимізували для чотири ка і надшироких екранів. Поліпшення графіки торкнулися найрізноманітніших елементів гри. Було оновлено моделі будівель, об'єктів, а також кліматичні та погодні явища. Військам оновили моделі, а також зробили нові текстури.
Підбиваючи підсумки, варто зазначити, що Rome Total War став справжньою віхою в розвитку серії. Саме ця гра визначила подальший напрямок франшизи і долю студії. Завдяки їй ми отримали принципово новий ігровий досвід і незабутню атмосферу античного світу. Для багатьох саме Рим відкрив двері в дивовижний світ стратегії і залишається найулюбленішою грою в цьому жанрі. А зараз хвилина самореклами. Хочу запросити вас на український ігровий сайт Gameverse. Тут ви зможете не тільки почитати останні ігрові новини, а також поділитися своєю творчістю, якщо ви любите писати пости на ігрову тематику, можливо, навіть любите ділитися мемами, це в нас теж вітається. А ще до свого профілю на сайті ви можете під'єднати ігрові платформи Steam, PlayStation, Xbox і джі о джі, що дає вам можливість зібрати всі свої ігрові досягнення та статистику в одному місці. А за активність на сайті ви також будете отримувати фірмові ачівки сайту Gameverse. Приєднуйтесь до нашої ігрової спільноти. На цьому все. Буду радий вашому лайку. Попереду на вас чекає ще багато цікавого контенту. До зустрічі!